Привіт, я Крапля, і мені здається, що Гаррі Поттер був зі мною усе моє життя. Оце примірник Ордену Фенікса, який тато купив мені, коли мені було 4. Цей DVD-диск у своєму дитинстві я задивилася до діри, і тоді вийшло тільки 3 фільми. Ці портрети Гаррі та Луни я намалювала, коли мені було років 12. Цього Майнкрафт Поттера я також зробила, коли мені було близько 12. Слизеринський шарф, а це мій факультет, мені подарувала, коли мені було 14. Пікета я вже зробила, коли мені було років 19, і його вже трошки поносило життя.
Звісно, зараз мерч в рази легше купити. Я бачила його буквально в Антошці, в будинку іграшок, він є всюди. Але все ж таки, якщо ви хочете відкрити собі оцю потенційну енергію креативу DIY, ви можете зробити щось самостійно, не замовляти, не купувати. Звісно, багато хто може написати і сказати, а нахріна так заморачуватися, коли це все можна купити. А я вам скажу, у DIY-щиків таке не питають. Ми прекрасно знаємо, що все можна купити, але це не так цікаво, як зробити це самому.
Буде трошки дурнуватий туторіал, але все-таки це атрибут Луни Лавгуд, і ми ним займемося. Беремо корок. Напис не відтирається ацетоном, але відчухується пилочкою. Оцю от штуку ми розчавлюємо плоскогубцями, а потім робимо дірку в корку за допомогою голки, щоб фурнітура в нього легше заходила. Ту от голочку, на яку чіпляється кільце, я змащую клеєм, щоб вона нікуди не уходила, і скріпляю оту розчавлену штуку і голочку все разом. Чіпляю дві нитки для бісеру на застібку за допомогою стоперів, все закріпляю та нанизую бісери через голку. Це займе трохи часу, але це певна медитація. Вам треба нанизати аж дві низки, одна з яких буде короткою, а друга довшою. І не забудьте зачепити корок. От такий от дурнуватий атрибут, але якщо ми вже на бісерній темі, ви також можете собі сплести редиски та кільце жучок, який також був у Луни. Посилання на туторіал, по якому я плела, залишу в описі. Він супер зрозумілий, а ми будемо робити сережки з полімерки. Це, напевно, буде найдовший DIY окуляри Луни Лавгуд, які англійською називаються Spectre Specs, як вони будуть українською, я не знаю. Для основи я взяла окуляри з Аврори за гривень 20 чи 30. Цей крок можна пропустити, бо він буде найдорожчим. Це фарбування лінз. Спочатку я їх обробила, потім пофарбувала фарбами для вітражу в синій та рожевий. Уважно читайте інструкцію щодо використання цих фарб, тому що, щоб змити фарбу з пензликів, потрібен спеціальний розчин. Я просто свої засунула в холодну воду і фарба в ній засохла. Це було моє перше використання вітражних фарб, саме професійних, а не дитячих тих, що з тюбиків. Я не знала, як вона поводиться, її трошки було важко нашаровувати. Фарба постійно стікала, і навіть в кінцевому результаті вона не така, якою я би хотіла її бачити, але здалеку цього не помітно, тому, в принципі, я вважаю, що було прикольно пофарбувати лінзи в кольори, тому що вони якісь більш автентичні, більше відповідають персонажці, і взагалі все так, як має бути. Потім я залишила фарбу висихати. Після того, як вона висохла, я трошки зробила базу за допомогою фольги. Форму окулярам я зробила за допомогою повітряного пластилину.
Він прикольний, але ним дуже важко зглажувати кути, тому я просто нашарувала саму форму і дала їй висохнути. З залишків пластиліну я також зробила такі сережки-редьки, які були в луни. Переходимо до чогось типу пап'є-маше. Я взяла свої старі тести, курсові, залила це все водою, перед тим це розірвала, додала клею, розмішала і почала всі ці маленькі шматочки клеїти на основу. Маю попередити, що повітряний пластилін тане від води, він буде розмокати, він буде стікати, у вас все буде в пластиліні та фарбі, тому перший шар цього паперу буде трошки муторним. Але потім вже все стає легшим, я давала шарам просохнути перед тим, як клеїти інші. Я собі допомагала таким от інструментом, який знайшла в Аврорі, також та ножицями. Поки мої окуляри сохли, я вирішила розфарбувати оті от редьки звичайною акриловою фарбою, тому проблем взагалі тут ніяких не було. Такий от проміжковий етап, поки мені тут все подобається, воно, звісно, не рівне, але вже непогане. Як тільки я закінчила своє нашаровування, я покрила увесь виріб білою фарбою. Це не такий важливий етап, тому що сам папір білий, але я все ж таки вирішила перестрахуватися і пофарбувати увесь виріб, загрунтувати його ніби. Біла фарба просохла, ми фарбуємо її в рожевий. Я не боялася потрапити на лінзи, тому що акрилова фарба доволі легко змивається з таких поверхонь, але з боку вітражної фарби були ускладнення. Я знаходжу собі референс, з якого я буду перемальовувати паттерн на окуляри. Я знайшла в себе от таку металеву фарбу, хоча можна використати будь-який інший колір, який вам до вподоби. Закінчуємо паттерн, і щось таке у нас вийшло. Тим часом я додала фурнітури до наших редьок. Оцю штуку я обмастила клеєм перед тим, як її втикати. Сережки мені неочікувано сподобалися, та в принципі окулярами я теж задоволена. Вони вийшли набагато кращими, ніж я думала. Лише дужки не закриваються, тому що я не придумала, що можна було такого зробити, щоб вони нормально закривалися. А так я цілком задоволена своїми роботами. Як бачите, у цьому відео я вам даю аж три варіанти, з чого можна зробити сережки, і ми переходимо до полімерки. Вам треба зліпити кулю, трикутничок та такі листочки у виді крапельок, зробити візерунки з допомогою зубочистки та з'єднати все разом. Це такий простий варіант редиски, але ми трошки його ускладнимо. Я хочу зробити більші сережки, тому щоб вони не були важкими, я роблю кульки з фольги, на них наклею полімерну глину та розкатую все руками. Виходять отакі кульки, і в перервах між глиною варто мити руки, тому що у вас будуть руки кольору вашої полімерної глини. Ліплю краплеподібні листочки і додаю до них трішки такого викрутасу, його можна зробити, наприклад, олівцем, і потім малюю ще раз візерунки зубочисткою. Тоную все за допомогою сухої пастелі, вона потім після запікання не буде ніде віддруковуватися. Знову ж таки кріплю все разом.
А оту білу штучку я також викручую, бо мені здається так прикольно, я бачила такі сережки в інших майстрів. Тут трішки вже буде важко просунути фурнітуру, тому навіть після запікання я ще раз в неї засунула клей, потім вже все скріпила разом. Температуру запікання дивіться на упаковці. Сережки вийшли трохи брудними, але ми можемо сказати, що це типу реалізм. А взагалі робіть такі редиски, як вам до вподоби. У нас буде щось по типу рамочки, я знаходжу референс в інтернеті, обвожу його, потім ще раз обходжу все лінійкою та вирізаю два шматки з картону. Потім я вирізаю таке от віконечко, щоб туди вміщалася фігурка. Фарбую увесь картон у білий, щоб на нього краще лягала наступна фарба. Також я вирізала 5 таких шматків картону, щоб з'єднати дві стінки разом. Малюнок я попередньо наношу червоним олівцем і розфарбовую все тими кольорами, якими треба. І також я додаю срібної фарби, просто щоб воно такий магічний вид мало. Клею все разом і даю просохнутися. Рамочка, в принципі, готова. Можете ставити туди свого улюбленого персонажа. Можна собі наробити їх цілу купу, повісити їх на стіну або просто десь на поличку поставити. Мені здається, що це дуже прикольна ідея. Так, а тут персонажа вже нема. Ну ви ж не думали, що він буде цілий день там з нами тусити. Вибачте, я мала цей референс провести.
Імперію. Ви підписуєтеся на цей канал, ставите лайк, пишете коментар і дивитеся інші відео. Побачимося в наступному відео. А як заядла потероманка, я би мала сказати нокс, і камера така опа, виключилася.